Всім привіт! Друзі, я продовжую знайомити вас із сюжетом гри Diablo чотири, і настав час історії другого акту. Хто пропустив минуле відео з прологом та першим актом, може його подивитись за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. Майте на увазі, що у відео присутні спойлери, тому вирішуйте самі, чи дивитися відео далі. Отож, продовжимо. Після того, як Ліліт заволоділа ключем від пекла, вона відправилась на територію Скохслена у лісистій місцевості друїдів. Ми ж, переслідуючи її, добираємось до замку Ельдхейм, щоб поговорити з тамтешнім лідером Донаном та передати йому звістку від Лората про те, що зло вирвалось на волю. Донан спокійно реагує на цю новину, адже він все знає і просить нас пройти в його резиденцію. Коли ми туди заходимо, нам з'являється видіння. У ньому ми бачимо, як одного вечора Ліліт з'явилась в кімнаті у Хородрима. Вона хотіла дізнатись, що сталося з демоном Астаротом, адже всім відомо, що демона неможливо вбити людською рукою. Донан нічого їй не каже, але Ліліт знайшла підсказку в кімнаті. Вона побачила на стіні картину, яка була намальована в честь долання Астарота. На ній зображений сам Хородрим Донан та ще два друїди – Нафейн та Айріда, які допомагали вигнати демона. Звідси можна зрозуміти, що Ліліт піде по їхні душі, аби дістати інформацію про Астарота. Після діалогу з Донаном ми відправляємось в поселення Тірмар, аби розпитати тамтешніх рицарів про Ліліт. Вони кажуть, що рогата жінка сіє порчу на болотах, де живе друїд Нафейн. Йдемо туди, зустрічаємо вовка Нафейна, який проводить нас до свого господаря. Тут ми бачимо страшну картину. Ліліт добралась до друїда. Він напівживий, заплетений у дерево, стікає кров'ю. Ми дізнаємося, що Нафейн заключив угоду з Ліліт, згідно якої в обмін на знищення каючих лицарів він сказав демонесі, де шукати місце заключення Астарота, що це вже знайомий замок Ельдхейм. Звісно ж, Ліліт угоди не дотрималась. Вона дізналась інформацію, яку хотіла, заключила Нафейма в дерево, а з його крові породила звіра для Астарота та посіяла порчу на всій території болота. Щоб не мучити друїда, а також аби зняти прокляття з боліт, ми добиваємо Нафейма і відправляємось в іншу рекомендовану Донованом точку пошуку Ліліт – у місто Брестрейх.
Там ж знаходиться син Донована Йорін. Ми дізнаємося, що Ліліт пішла в гори за іншим друїдом Айрідою. Йорін бажає нам допомогти у пошуках демонеси, тому відправляється з нами, але по дорозі залишається біля башні Клохен, аби вивести тамтешніх жителів у відносно безпечне місто Брейстрих. На вершину ми йдемо самі, де на нас вже чекає Айріда. Вона реагує на нашу появу агресивно, після чого ми змушені її вбити. Але перед смертю вона признається, що розповіла Ліліт інформацію, як обійти обереги, що охороняють камінь душі. Той самий камінь, в який заточений демон Астарот. Повертаємось у Брейстрейх, розповідаємо все Йоріну. Той біжить до свого батька Донана в резиденцію, щоб про все розповісти, а ми повертаємось в замок Ельдхейм. Картину зустрічаємо не з найкращих. Ліліт з ордами козлоногих вже атакували замок. Ми з боєм прориваємось всередину і знаходимо там Донана. Він каже, що його син пропав в бою, а Ліліт пішла в старі зали під замком. Там же й знаходиться камінь душі з демоном Астаротом. Донан проводить нас у сховище камня душі, і ми знову бачимо видіння. В ньому нам показують, як Ліліт, взявши в полон Йоріна, прийшла визволяти Астарота. Вона пропонує угоду, згідно якої Астарот допомагає Ліліт безпечно попасти в пекло. В обмін вона дає свободу демону та Йоріна, сина того, хто колись заточив демона в камінь душі. У підсумку Астарот забирає тіло Йоріна як фізичну оболонку для своєї душі. Ми все розповідаємо Донану, той у відчаї. Йорін був єдиним його сином. У розмові з нами він припускає, що Астарот піде в столицю Скозлена, місто Керігар. Там ми його і зустрічаємо. Донан бачить, у що перетворив Астарот тіло його сина, і впадає у відчай. Ми ж йдемо в бій з демоном та відправляємо його назад в пекло. Поки Донан оплакує втрату свого сина, йому не до Ліліт. А позакадровий голос Лората каже, що нам потрібно швидко відновлювати сили і рухатись далі за матір'ю ненависті. На цьому другий акт закінчується. Чи сподобалась вам дана історія? Пишіть в коментарях. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і грайте тільки в хороші ігри.